Ваш багатий ексцентричний дядько щойно помер, і вас і ваших 99 неприємних родичів запросили на зачитування його заповіту. Він хотів залишити всі свої гроші тобі, але знав, що якщо він це зробить, то твої родичі будуть докучати тобі вічно. Тому він зробив ставку на те, що навчив тебе всьому, що потрібно знати про загадки. Твій дядько залишив наступний запис у своєму заповіті. Я створив загадку. Якщо ви всі 100 чоловік разом відгадаєте її, то розділите гроші порівну. Але якщо ви першим знайдете закономірність і розв'яжете задачу, не виконуючи всю роботу, то отримаєте весь спадок повністю собі. Удачі! Адвокат відводить вас і ваших 99 родичів до потаємної кімнати в особняку, яка містить 100 шафок, кожна з яких приховує одне слово. Він пояснює: кожному родичу присвоєно номер від 1 до 100. Спадкоємець перший відкриє кожну шафку, спадкоємець другий закриє кожну другу шафку, спадкоємець третій змінить статус кожної третьої шафки. Зокрема, якщо вона відкрита, то закриє її, а якщо закрита, то відкриє. Так триватиме доти, доки не підуть усі 100 учасників. Слова, які залишаться відкритими наприкінці, допоможуть вам розгадати код від сейфа. Ще до того, як кузен Фадей почне спускатися по черзі, ви виходите вперед і говорите адвокату, що знаєте, які шафки залишаться відкритими. Але звідки? Ключ до розгадки полягає в тому, що кількість дотиків до шафки дорівнює кількості цифр у номері шафки. Наприклад, до шафки номер 6 доторкнеться людина номер 1, людина номер 2, людина номер 3, а людина номер 6 доторкнеться до шафки номер 1. Числа 1, 2, 3 і 6 – це фактори 6. Отже, коли шафка має парну кількість цифр, вона залишатиметься зачиненою, а коли не парну – відчиненою. Більшість шафок мають парну кількість ключів, що має сенс, тому що ключі природно поєднуються в пари. Насправді, єдині шафки, які мають непарну кількість множників, це ідеальні квадрати, тому що вони мають один множник, який при множенні сам на себе дорівнює числу. Для дев'ятої шафки одиниця відкриє її, трійка закриє, а дев'ятка відкриє. Тричі по 3 дорівнює 9, але трійку можна порахувати лише один раз. Отже, кожна шафка, яка є ідеальним квадратом, залишиться відчиненою. Ви знаєте, що ці 10 шафок і є розгадкою, тому негайно відкриваєте їх і читаєте слова всередині. Код – це перші 5 шафок, до яких ви доторкнулись лише двічі.
Ви розумієте, що двічі торкнуті шафки повинні бути простими числами, оскільки кожна з них має лише два множники – одиницю і саму себе. Отже, код 2, 3, 5, 7, 11. Адвокат приводить вас до сейфу, і ви отримуєте свій спадок. Двоє родичів борсуків завжди були надто зайняті тим, що з'ясовували стосунки, щоб звертати увагу на загадки вашого ексцентричного дядька.